Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Костянтинівці Донецької області. За інформацією представників Офісу президента, пошкоджено будівлю школи, постраждалих немає. Обстріляли з градів та важкої артилерії дві громади Нікопольського району Дніпропетровської області. За інформацією очільника регіону, окупанти скерували на населені пункти понад 30 снарядів. Минулося без жертв, деталі з'ясовуються. У Польщі розпочинаються навчання українських медиків щодо повітряної евакуації. Про це повідомляють представники Бюро нацбезпеки країни-партнера. Заняття з першою групою українських лікарів проходитиме на польській медичній авіарятувальній базі у Варшаві. Крім того, за попередніми домовленостями у січні 2023 року також буде розпочато навчання з лікування потерпілих із тяжкими опіками. Бригади німецького концерну ремонтуватимуть важку військову техніку для України. Центр відновлення створений за міжурядовою угодою Німеччини та Словаччини і знаходиться за 25 кілометрів від кордону з Україною. Відключення електроенергії можуть скасувати у квітні. Як повідомляють енергетики, на українців чекає щонайменше ще 4 важких місяці. Обстріли енергетичної інфраструктури тривають, а пікове зимове споживання струму ще попереду. Однак при цьому вже наступного року ситуація може кардинально змінитись.